Виходимо.
Виходимо з автомобіля.
Виходимо.
Вибив вибив скло,
Так витягнув, да- взяв одну людину, взяв людину дав тайзером.
витягнув
Та перезарядив,
Заебись, заебись.
Після чого
використана людина в
Я
підійду, дістану
розшук.
документи взяв людину просто.
кайданочки і за... Дістану кайданочки і закую людину, вас затримано.
Це не
Самогенчик. Отлично, друже.
Дістав кайданки естетично, почав заковувати, взяв кайданки
Візьму людину під ручку і перед собою. А.
Полетете.
і почав забирати.
ДЗшка, вся хуйня, да?
Шановні, будете затримані за підозру те, що ви знаходитесь у держрозшуку.
А хто, хто я?
Так.
У нас є певні підстави вважати, що саме ви. Вітаю, вас затримав співробітник Національної поліції, мене звуть лейтенант Семигоров. Чи потрібно вам моє службове посвідчення для ознайомлення, шановна? Шановна, ви тут, шановна, шановна, шановна. Я вас зрозумів. Все. Дядя Месь. Дядя Месь. Дядя Месь.
А.
Ну-ка всі подиви. Фу таким бути, а? А ну-ка, оформляй. Пан Іван Месь.
Да.
Та не кричи ти тут во.
Ви тут ви проснулись, і у вас тут сон такий був жахливий.
Вилучити.
Дістав службове посвідчення, з кишені показав громадянину напроти в розгорнутому вигляді, не передаючи його в руки. Після цього приховав своє службове посвідчення у ліву кишеню. Надайте паспорт. Почав ознайомлюватися за паспортом Вовчок Маринка, проживає в Україні двадцять сім років, військовий квиток відсутній. Після цього я повернув паспорт громадянину України напроти, дістав планшет К П К. При поверхневому так, перепрошую, знайшов особу на ім'я Марина Вовчок, знайдено п'ять штрафів на суму сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Особа, на жаль, перебуває у розшуку саме за статтею чотири крапка сім та один крапка три.
Що ви зараз бачите перед собою?
Так.
Цим раз, раз, срочно військова резолюція автобан.
Після цього заховав планшет К П К. Так, шановно, доводжу до вашого відома те, що в нас є в ем, підстави для проведення поверхневого для поверхневого обшуку.